Всім доброго здоров'я та мирного неба. Під кінець це вже другого сезону почав підтраювати сам культиватор МК 30 1/6. Та я вже думаю, вже так досапуємо. Це ми досапували, це правда було в місяці травні. Руки ніяк не доходили. Це буквально, може, тижня-півтора назад наткнувся на відео, де вказано, що можлива причина в протраюванні — це невідрегульовані клапана. Ну, та й думаю, зараз я їх подивлюся, що з ними не так. Трошки підрозібрав вже. Це я виставив верхню мертву точку, зняв стартера, зняв кришку, щоб мені зручніше було. Можна і цю пластмаску зняти, але думаю, хай вже буде. Ще цього кожуха. Я це вже виставив, знайшов верхню мертву точку. Ну, тут ви побачите, як було клапани. Так, щоб видно було, от вони відійдуть. О. Я по отвертки. Отвертку вставив, покрутив, воно відійшло. І думаю, заодно гляну. От в мене є щуп, вон 10, не знаю, 10, 15, 20. Дивимося. Десятка. Та нормально він. Ну, він заходить туди, це. Це ж. О, бачите, він зайшов. Десятка. 15. Знайшов відео там, де людина каже, що впускний 10-15, випускний 15-20. В мануалі ніде нічого не вказано. 15 дуже туго, дуже туго. Тепер тут. Тут. Зараз 15 візьмемо сюди на випуск. Щоб було видно. Тільки що міряв, було 15 добре. О. Це вже. О. Ну, тугенько. Тугенько. Я не знаю, навіть регулювати чи ні. Думаю, поки лишу. Можливо, хто напише в коментарях, то я відрегулюю. Можливо, ця інформація неправдива, не відповідає дійсності, скільки там це. Бо інформації, ну, в мануалі ніде нічого не вказано.
В принципі, навіть якщо враховувати, що там 5 мм допуск, воно все в допусках якби. Да, воно його можна регулювати, можна не регулювати. Поки це лишу. Ну зараз, тільки що в мене 15, оце я думаю, зніму. Він хорошо от сюди заходить, 20-ка туго. О. О, він заходить. Ну, туго, но заходить. Якби він в допусках виходить, якщо так взяти. Поки регулювати я не буду. О, 15. Я ж кажу, що в мене щось він. О, 15. Він заходить сюди. І він, виходить, якраз в допуску цьому. Тому тут я знаю. Поки регулювати не буду. Бачите ще. О, 15. О, тільки що нормально тут. О. 15, що там написали, що це. О, якби. Так, зараз я буду, в принципі, він в допусках. Поки регулювати не буду. Я думаю. А ну напишіть там в коментарі, черкніть там, як там воно там правильно має бути і що. Бо не то, що протрає, тако, як то йому чуть-чуть, як сказати, чи то фільтр забився, чи то ще ж, як то чуть-чуть, ну не хватає палива отак. Може, це зараз паливо таке спіртове. Ну, я не можу нічого сказати. В принципі, це все в допусках. Так, свічку покажу, покажу, покажу. О. Тут така свічка стоїть. Може, це діло в свічці. Бо там пише, згідно мануалу, от її позначення. От її позначення. LG. О. Може, діло в самій свічці, от колір. Там пише, що дану свічку, яка та стоїть раз в рік, оце поробив культиватор, викинув, поробив, викинув. Це ж не просто так воно пише. Якщо навіть китайці пишуть, що її міняти треба, я думаю, значить, може діло бути і в свічці. А ну напишіть. Зараз буду збирати і заведу, покажу, як воно. Та й буду далі міняти мастило. Ну от уже зібрав. Зараз я її не заводив. Хочу завести, показати, як він працює. Заодно напишете, може хто що підскаже. Так. Не заводив зразу, кажу, не заводив, довго стояв. Давайте ну трошки підкачаємо. 3, 5. Що там пише 3, ну давайте 5 качнемо.
Таке положення. Ось трохи. О, і він раніше в цьому положенні працював, а це не працює. А ну напишіть, що це там може бути. А я зараз поки його трохи обчищу, заміню мастила, почищу фільтр. Замінив вже мастило в двигуні. Я такою нахиляю як на ту сторону, так і на цю, ставлю під відеречко і от таке. Це на цьому мастилі він літрів 6-7 бензину я спалив ним. От воно таке. Заливаю я більше половини. Більше половини. Так от повний не заливаю, там все показано. І протираю, відповідно, тут все. Всі з'єднання. Так, тепер дійшло діло до редуктора. А, не показав. От. Бензин, винол, бензин. От. От скільки лишилося. Це хочу поміняти, він обкатку пройшов. То року я не міняв, редуктора тільки доляв. А це хочу замінити масло вже в самому редукторі. Нахилив, вирізав таку бутилочку. Зараз буду підставляти, я вже тут ключ на 12, головка на 12. Я вже зірвав. Зараз я виключу, я роблю це все сам, тому я на камеру робити не буду. То вже покажу, скільки тут і що буде. І заміню вже тут. Не біжить масло, прийшлося знімати кожух. О-о-о. Поки верхню не відкрутите, з нижньої нічого бігти не буде. Пішла, бо це, бачите, я верхню відкрутив. Дві треба відкручувати. О. <clears throat> Може зараз, що я її сховав, зараз може прийдеться закручувати.
Так, ну що, я буду. Зараз я, мабуть, закручу. В це виллю сюди. І нахилю, щоб воно все вибігло. О. Закрутив, бачите, масло перестало бігти. Трошки, щоб воно на землю менш попадало, заберу. От вже злив мастило. Оце з півторачки. Ну, це десь отака була приблизно. Що в двигуні, що в коробці однаково. Вон це з двох. Ну тут погано. По-перше, воно все не зілється. Воно не знизу, бачите, тут такий проміжуток, тут аж сантиметри 2 є, воно все не зливається. Не знаю, хто це придумав, який китаєць, але ну, погано. Раз, а по-друге, як через таку горловину на 12 заливати зараз мені туди мастило, я не знаю. Якусь міні-ліючку шукати чи що. Чи шприцом. Так є ж, дивіться, шприцом тут є що наливати, це ж не 40 грам чи 50. Не знаю. Щось воно не обдумане нічого. Щось не обдумане нічого. Ладно, хлопці, буду заливати вже. Ось так. О, друзі. Обслужив, подивився. Чекаю ваших коментарів, можливо, я щось неправильно тут зробив. Чого він так робить, то протраює трошки. Я не думаю, що це через клапана. Я думаю, або щось забито, або я не знаю що. Чекаю коментарів. Все обслужив. Фільтра повітря. До речі, він там майже чистий був. Ну, я його помив таку водою і все. Водою моющим. Хватить. Він то робить, але бачите, тако, як то трошки протраює. Я не знаю, що це таке.
Хочу. Ну, трошки тут був у мене грязний, я почистив. Бо це вже на зберігання буде, бо я не знаю, коли ж хто не буде користуватися. Хочу ще доробити, якісь фрези трошки лучше зробити. Не знаю, як подивлюсь, може хтось до мене зробить, в кого такий самий чи схожий. Це в планах. Ну, а так, в принципі, все. Ну, чекаю коментарів. До нових відео, всім приємного дня.